Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Євген Пригожин фактично вперше після поразки свого бунту проти вищого воєнного керівництва Російської Федерації з'явився в аудіоефірі. Близькі до Пригожина телеграм-канали опублікували його звернення в аудіорежимі, в якому колишній вже тепер очільник так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» говорить, що так званий марш справедливості змінив ситуацію в Україні, обіцяє нові перемоги на фронті і також підкреслює, що зараз вагнерівці потребують підтримки від суспільства. Між тим, останні соціологічні опитування в Росії продемонстрували, наскільки росіяни залежні від офіційної пропаганди. Коли російське телебачення вихваляло бандитів Пригожина і його самого, розповідало про їхні успіхи на українському фронті, росіяни не звертали уваги на злочини людей, які приходили на лінію фронту буквально з колоній, які здійснювали тяжкі злочини в самій Російській Федерації і продовжували їх здійснювати тепер вже безкарно і з помилуванням від президента Російської Федерації Володимира Путіна на території України. Але як тільки російська пропаганда почала розповідати, що Пригожин насправді звичайнісінький корупціонер, Вагнер фінансувався з державного бюджету, а президент Російської Федерації Володимир Путін назвав свого колишнього соратника зрадником, більшість громадян Російської Федерації відразу ж стала ставитися до Євгена Пригожина негативно. І ті, хто ставляться до нього позитивно, несподівано виявилися у меншості. І що цікаво, що негативне ставлення до Євгена Пригожина зараз насамперед можна помітити серед людей, яким більше 60 років, тобто які звикли вже вірити офіційній пропаганді ще в радянські часи і які продовжують вірити в пропаганду і в часи Володимира Путіна. Це погано для Пригожина, однак, до речі, не дуже добре і для Володимира Путіна. Якщо уявити собі, що російський очільник раптом втратить владу, його спадкоємцеві потрібно буде усього кілька днів, щоб громадяни Російської Федерації, як це вже неодноразово було з ними у історії їхньої держави, прозріли і розповідали одні одним, що завжди знали, що Путін є ніяким не лідером Російської Федерації і не героєм російського народу, а справжнісіньким військовим злочинцем.
Аудіозвернення Пригожина, втім, не дає відповіді на питання, де зараз знаходиться колишній очільник Вагнера і коли було записано це звернення. Навколо Вагнера і Пригожина продовжується запекла боротьба між силовими структурами. Адже, як відомо, Вагнер завжди був пов'язаний із головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, а натомість головним конкурентом цієї організації залишається Федеральна служба безпеки Росії, яку Володимир Путін очолював до свого призначення прем'єр-міністром, а згодом і виконуючим обов'язки президента Російської Федерації. Зараз на чолі Росії насамперед вихідці з ФСБ, однак достатньо впливова ГРУ продовжує боротися за власні позиції. І, що є досить важливим, війна Росії проти України допомогла ГРУшникам дещо підважити позиції Федеральної служби безпеки Російської Федерації після провалу Бліцкрігу, який, як відомо, планувався насамперед очільниками Федеральної служби безпеки Росії і зазнав поразки саме тому, що чекісти розповідали російському президенту Володимиру Путіну саме те, чого бажав чути Путін від своїх соратників. Президент України Володимир Зеленський між тим впевнений, що в результаті бунту Пригожина позиції Володимира Путіна стали набагато більш слабкими, і він не контролює російські регіони. Ну, принаймні так, як контролював раніше. На відміну від результатів соціологічних опитувань, які наводить видання New York Times, Володимир Зеленський наводить інформацію власної розвідки, яка свідчить, що Євгена Пригожина підтримує більше половини громадян Російської Федерації, що є достатньо небезпечним симптомом в будь-якому разі, бо ми розуміємо, що для більшості громадян Російської Федерації Путін – це, можна сказати, вже та людина, яка не здатна забезпечити перемогу. А от Пригожин може виглядати таким покращеним, радикалізованим варіантом Путіна. І це означає, що ніякої демократичної, ліберальної ініціативи нинішньому чекістському керівництву Російської Федерації немає. І будь-який інший спадкоємець Володимира Путіна буде налаштований на продовження конфронтації з Україною і цивілізованим світом. Для українського президента є очевидним, що війна Росії з Україною може закінчитися тільки тоді, коли Україна вийде на свої кордони, які є міжнародно визнаними, на кордони 1991 року. І, звичайно, в цих кордонах також має знаходитися Автономна Республіка Крим разом із українським Севастополем. Ці слова українського президента є за великим рахунком відповіддю тим західним політикам, які вважають, що після українського контрнаступу можуть розпочатися перемовини між Росією і Україною, які мали призвести до замороження війни і до того, що конфлікт перейшов би у так звану політичну стадію без врахування того, яку частину української території вдалося під час цього контрнаступу звільнити Збройним силам України.
Втім, можна сказати, що це не є такою вже величезною новиною. Українське керівництво весь час говорить про те, що будь-які перемовини з Російською Федерацією можуть бути розпочаті тільки після того, як буде звільнено всю територію України. А на Заході чимало авторитетних політиків наполягають на тому, що такі перемовини мають відбутися після контрнаступу ЗСУ і що Захід допомагає Україні зброєю саме для того, щоб Україна займала більш сильні позиції на таких можливих перемовинах. Втім, не розглядається також абсолютно реалістичний варіант розвитку подій, за якого політичне керівництво Російської Федерації на чолі із Володимиром Путіним відмовляється від будь-яких перемовин з Україною, і у випадку, якщо Збройним силам України вдається вийти на українські кордони 1991 року, і у випадку, коли Збройним силам України не вдається вийти на ці кордони. Варіант, коли Російська Федерація не збирається домовлятися з українською державою і сподівається, що військовий конфлікт на якій би лінії зіткнення він не продовжувався, навіть якщо це державний кордон України, буде задовольняти російські інтереси, бо сприятиме деградації української державності і посиленню настроїв щодо необхідності закінчення війни на будь-яких умовах у країнах Заходу. Ось такий варіант може вважатися керівництвом Російської Федерації найбільш сприйнятним для того, щоб відмовитися на його користь від будь-яких перемовин із українським керівництвом. Також треба пам'ятати, що війна Росії проти України допомагає президенту Російської Федерації Володимиру Путіну продовжувати перетворення власної країни на класичну тоталітарну державу. А ось припинення цієї війни, тим більш в ситуації, коли Росії не вдасться контролювати всі ті території, які Путін вже записав у російську конституцію, може призвести до неприємних запитань до російського президента, якщо не від його власного народу, який, як відомо, завжди готовий сприйняти будь-яку дурню з боку власної пропаганди, то принаймні від представників силових структур, багато хто з яких налаштований на продовження військових дій проти України і на необхідність виправлення так званої помилки 1991 року, тобто появи в якості незалежних держав колишніх радянських республік. Таким чином, Володимира Путіна для підтримки стабільності у російському політичному воєнному керівництві є абсолютно логічно продовжувати війну з Україною стільки, скільки на це у Російської Федерації вистачить ресурсів, як економічних, так і, звичайно, мобілізаційних. І тому тим, хто сподівається, що все закінчиться перемовинами, варто б налаштовуватися на довгий процес протистояння з Російською Федерацією і на зусилля щодо деградації самої російської держави. Це реально може створити умови для того, щоб за кілька тяжких для України років війна дійсно б закінчилася, і Російська Федерація не мала б у майбутньому можливості повторення військового конфлікту з державою, на територію якої будуть претендувати і нові генерації росіян. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси.
Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!